Наскільки може бути втягнута, втягнутий Китай у цю війну? З Кореєю вже зрозуміло, вони втягнуті дуже сильно. Скажу так, не те, що максимально, але дуже сильно. Зброю передають, жива сила тут. Китай теж має дуже величезний військовий потенціал. Чи він вже втягнутий, чи він буде ще більше проявлятися? От які тут перспективи загалом для Заходу? Тому що це загроза не лише для України.
Угу. Китай повністю втягнутий в війну тією мірою, якою він хоче бути втягнутий. Тобто, якщо питання стоїть, чи з'являться тут регуляр, регулярні китайські війська, не просто під прикриттям та російських частин, як це зараз відбувається, бо всі ці китайці – це не найманці, це все згода є, це Сі Цзіньпін і Компартія.
Угу.
І це, до речі, зараз в провідних аналітичних центрах та, та наближених до Трампа, це прямою мовою говорячи, ну, друзі, це, це не найманці, і в них є інструкція, як брехати, в тому числі на наших там цих всіх заходах, де ми показували цих китайців, не треба вірити жодному китайському слову, от в цьому сенсі.
Угу.
От, регулярна армія китайська не з'явиться тут, тому що це повністю змінить природу війни і для США, тому що це, оце вже буде маркер, та, там, Китай вступив у війну, все, тут, ну, пер...
Пане Артуре, я, я тоді, дозвольте, переб'ю вас. А Північна Корея – це не маркер?
Ні. Північна Корея – це не маркер, тому що Північна Корея – це Північна Корея, це маріонеткова держава, якою керує Китай і Росія. Ну, це, це нове, це геть нове, але, ну, для всіх зрозуміло, що це не сама Північна Корея інсценувала е, переміщення своїх частин з Північної Кореї до України, умовно, та, що це китайсько-російська історія.
Угу.
Китай на це міг дати там політичне схвалення, Росія це все забезпечила.
Ну так.
Ну, це... Це елемент. Він дратує, він некрасивий, він жахливий, але це не НВАК.
Угу. Угу.
Це не Народно-визвольна армія Китаю, яка проводить там щомісяць, ну, щорічно масштабні навчання з росіянами. Бо воювати з НВАК – це страшно, це жахливо. Ну, ніхто до цього не готовий наразі, в тому числі Сполучені Штати не готуються до цього. І е, це б змінило повністю психологію цих речей.
Угу.
Але Китай не готовий поки що виступити прямою стороною війни. Він це приховує. І саме тому у нас заяви про цю Північну Корею і Росію, про те, що вони нічого не знають про своїх людей, хоча вони всі слугують згідно з китайським законом компартії, та і немає колишніх китайських військових чи не шпигунів, вони всі зобов'язані та там служити військовим інтересам ка ен ер.
Угу.
От, і я не думаю, що Китай там масово розкриє свої склади для, для Росії, тому що, знову ж таки, це зміна всієї кон'юнктури. Це той козир, яким вже Дональд Трамп буде бити Китай, тому що зараз Америка вбиває Китай по всіх напрямках, які існують. Трамп будує систему, систему, де кожна держава, яка хоче не ворогувати США, має розривати відносини з Китаєм. І останнє, найсвіжіше, і що буде дуже цікаво для нас, це удар Трампа по Угорщині. Бо ми можемо багато розказати по Південно-Східній Азії там, чи Східній Азії, що дуже цікаво, але по Угорщині, та він, по суті, ставить ультиматум.
Угу.
І, і не тільки Угорщині, але й іншим державам Східної Європи, що Китаю тут бути не має. І от На це все заточені всі дії.
Але воно виходить якраз тут дуже круто, ми підійшли, я вважаю, до наступного запитання, яке хотів би з вами обговорити, до зовсім іншої картини, яку провокує Трамп своїми митами. Ну, от, зокрема, видання Bloomberg сьогодні пише з посиланням на політичного керівника правлячої партії Японії Іцунорі Онодера, що мита Трампа можуть зблизити азіатські країни з Китаєм і дестабілізувати регіональну безпеку. Ну, принаймні, ініціативу про створення зони безмитної торгівлі між Японією, Південною Кореєю та Китаєм ми вже бачили давно. І це якраз історія про зближення з Китаєм. Ну, Трамп фактично провокує абсолютно інші процеси.
Ну, він може провокувати щось подібне, але насправді це не відбувається. Тобто наразі Японія абсолютно синхронна з США, а там, де вона не синхронна, вона прагне здобути власне лідерство і в регіоні, і в світі. І тут треба просто аналізувати кожен крок, який на сьогодні робить японський уряд, бо вони дійсно дуже стратегічні речі роблять. І коли, наприклад, було чимало інформації про те, що Південна Корея, Японія, Китай будуть спільно протидіяти тарифам Трампа, якщо пам'ятаєте, це дуже гучно в Україні обговорювалось, не обговорювалось спростування з боку японського уряду і південно-корейського уряду, що це брехня, тому що це була інформація тільки від самих китайців.
Так, так.
Ну, от, не було таких обговорень.
Угу.
Японія хоче підписати велику угоду з США, зараз це вона на столі у Трампа, і будуть наступні раунди. З Південною Кореєю дещо складніше, чекають на нове лідерство, будуть ці переговори. Японія усвідомлює, що Китай – це екзистенційна загроза для її національної безпеки. Японія зараз вкладає величезні ресурси на підготовку до війни з Китаєм. І вона розуміє, що вона наступна там після України, ну це контекст не тільки Тайваню, це спільний контекст, це першостринний ланцюг.
Угу.
Ми не можемо розділяти на сьогодні Філіппіни, Тайвань, Японію, ну і частково Південну Корею, яка так чи інакше буде вимушена приєднатися до всіх ініціатив проти Китаю.
Угу.
Та нас цими днями китайці почали розширювати свою присутність в Жовтому морі, по принципу Південно-Китайського моря. Сують свої оці станції п'ятдесятиметрові, чи скільки там якісь залізні конструкції, противійськові об'єкти з'являються, порушують угоди там двадцятирічної давнини, нові територіальні претензії.
Угу.
Активізація китайських територіальних претензій до Південної Кореї – це дуже цікавий момент, тому що він був очікуваний, він стався, по суті, за рік після прийняття нової там конституції в ка ен де ер, де вони почали знов претензії та, там, в багатьох речах висловлювати.
Угу.
Тому я не думаю, що реально воно то якось зближиться. Це більше історія про те, як будується нова кон'юнктура. А це якраз тільки про це. Тобто в Дональда Трампа нема мети утримати ці тарифи в такій кількості, як вони є зараз, і в, в висоті та, цих тарифів.
Угу.
А, якщо будуть укладені ширші антикитайські домовленості. Тобто це не тільки про вирівнювання торгівельного балансу. От якщо нам говорити про В'єтнам, якщо В'єтнам Перестає слугувати проксі юрисдикцію економічну для Китаю, надає повну перевагу США, викидає китайські тарифи, знижуються, інвестиції в В'єтнам помножуються, подвоюються, всі добре живуть.
Угу.
Так само, в принципі, з будь-якою країною в регіоні. До Японії тут нема претензій по Китаю, бо Японія в цілому дуже антикитайська держава, одна з лідерок, можна сказати, в цьому контексті. Там є інші деякі моменти, пов'язані з інвестуванням Японії в, в Арктику, в те, як будуть їхній там ринок машин та електромобілів розвиватися.
Угу.
Ну, ці речі вони узгодять між собою. Але, в принципі, оці всі тарифні історії, вони, якщо глибоко дивитися, спрямовані на те, щоб світ перестав служити економічним інтересам Китаю.
Тоді в мене наступне запитання. Якщо зараз Трамп розпочав, ну, таку фактично, вона очевидна, митну війну проти Китаю, наскільки Трамп може далеко зайти у питаннях тиску на Китай, наскільки в нього багато засобів? Якщо гіпотетично ми допустимо, що він просто не обмежує себе ні в чому, ну, для Китаю залишається один вихід – війна. Іншого просто немає. Якщо виступають проти нього всі країни, Трамп дотискає там до, не знаю, якоїсь там точки такої вже найвищої Китай, Китай має воювати, в нього просто справді іншого виходу не буде. Не буде. Чи Трамп все ж таки в якийсь момент відступить?
Ну, перш, Трамп хоче переговорів з Китаєм для того, щоб Китай прийняв всі його умови і врятував свою економіку, яка на хорошому стані, а вона реально на хорошому стані. Uh, і він розуміє, що Китай, якби хотів воювати, він би почав воювати одночасно з Росією, тому що його б нічого не зупиняло. Але впродовж двох всіх років повномасштабної війни та uh, Китай робив усе, щоб підкорити Росію, яка є джерелом дуже багатьох речей для ведення великої війни, в тому числі проти США.
Угу.
Якщо Росія є під китайською, Китай здатен вести війну. Зараз там є питання, та, ну, чи щось зробить Дональд Трамп з Росією, навряд щось вийде, але Америка ж паралельно закриває ринки для Китаю, та європейські, ну, зараз в Угорщині вимагає від Орбана виконати джерело існування Угорщини, Китай, по суті, та, ну, і це до кожної країни. Трамп відрізає для Китаю дуже багато речей. Поки що не все в нього вдалося, ну, мало часу пройшло, ми не знаємо, в який момент в нього вдасться або не вдасться, але він перекриває, перекриває, перекриває різні ці шляхи для Китаю і е, ті системи, які Китай будував для того, щоб створити альтернативні економічно-фінансові системи, логістичні системи, які б забезпечили його під час війни.
Угу.
Бо Китаю потрібні союзники. Але ми бачимо, що відбувається на Близькому Сході, це пов'язано з Китаєм, що відбувається в Латинській Америці, пов'язано з Китаєм. Ми бачимо зараз хрестовий похід США проти ПАР, а ПАР ключова держава в БРІКС, а він сказав, що він, ну, там просто придушить економіки БРІКС у разі, якщо вони просунуться з питаннями до дедоларизації з валютою БРІКС, От, ну, це все вибиття різних е, речей, які під ногами знаходяться в Китаї.
Угу. Угу.
Повторюсь, я не знаю, чи все це спрацює, але масштаб цих речей, він безпрецедентний по боротьбі з Китаєм. Думаю, що так чи інакше воно спрацює, тому що, зрештою, зиск більшості держав більше від США і, і не тиску США, ніж від Китаю.
Угу.
Ну, так воно буде. Коли вони, а, війну, ну, вони і планують. Я не думаю, що вони почнуть в цих умовах при Трампі війну. От, але те, що вони будуть планувати, те, що вони будуть будувати свої союзи, і що, зокрема, для Китаю треба зберегти ядерний свій союз, це Китай, Росія, Північна Корея, оця група, найголовніша для нього група, це точно, і вони в це вкладатимуться.
Угу. Окей, будемо дивитися, бо, як на мене, це дуже цікавий зараз напрямок, за яким треба спостерігати дуже пильно. Дуже непроста гра. Дійсно, Трамп розпочав, ну, дуже-дуже серйозну геополітичну битву із Китаєм, яка потребуватиме від нього великого хисту, мудрості, виваженості. З цим у Трампа проблеми, відверто кажучи. Тому сподіватимемося, що все ж таки, врешті-решт, йому вдасться, знаєте, знаєте, опанувати цю ситуацію. Хоча, як показує зараз історія відносин із Путіним, ну це буде непросто, реально непросто.